Добрий день! У нас сьогодні лекція по регістрам. І ми сьогодні будемо розглядати лише схемотехнічні рішення для регістрів. Те, що стосується мови опису апаратури, це у нас буде наступна лекція. Розпочнемо ми з загального огляду того, які бувають регістри. Регістр – це сукупність D-тригерів, і в залежності від того, як регістр організований, їх буває фактично чотири види. Це паралельний регістр, відповідно, це паралельний вхід, паралельний вихід. Це регістри зсуву, відповідно, у них буває послідовний вхід і послідовний вихід. Тобто дані там рухаються послідовно і зсуваються. І комбінації двох попередніх регістрів з послідовним входом, паралельним виходом, і з паралельним входом і послідовним виходом. Ось, відповідно, чотири комбінації регістрів, які бувають і які ми з вами будемо розглядати. І розпочнемо ми з найбільш простого варіанту регістру, з паралельного регістру. Паралельний регістр, він може бути фактично в двох варіаціях. Варіант номер один – це той, що працює по рівню, відповідно, запис буде відбуватися по рівню, і той, що працює по тактовій частоті, тобто там він працює по передньому або задньому фронту тактової частоти. Ось тут ви бачите чотирьохрозрядний паралельний регістр. Відповідно, у нас є чотири тригери, D-тригери, в яких є входи D, які різні. Відповідно, ми їх нумеруємо і називаємо від D нуль до D три, і, відповідно, виходи з Q нуль по Q три. І у нас є чотири входи для завантаження load. І, відповідно, ці входи завантаження у нас підключені паралельно, і всі тригери в цьому регістрі записують інформацію одночасно. Тобто, фактично, вони працюють як великий чотирьохрозрядний регістр. Відповідно, цей регістр працює наступним чином. Коли сигнал load завантаження дорівнює одиниці, іде завантаження ось цієї інформації в цей тригер, і відразу ж вона з'являється на виході. Тобто, коли сигнал load дорівнює одиниці, цей регістр є фактично прозорим для даних. Коли е, сигнал load дорівнює нулю, запис не проводиться, і регістр зберігає те значення, яке останнім було під час е, load, що дорівнює одиниці. Відповідно, ось на діаграмах ви бачите, що у нас є тут фактично раз ситуація, коли сигнал load дорівнює одиниці, і відповідно в цей час дані з входу переписуються на виход.
І в момент, коли сигнал load стає рівним нулю, це буде режим збереження, і останнє значення нуль нуль один нуль буде зберігатися до того часу, поки знов не розпочнеться запис в регістр, і дані в регістрі будуть знов змінюватись і з'являтися на виході. Знов з'являється нуль на вході і, відповідно, зберігається значення, яке було перед саме моментом переключення з одиниці в нуль. Тут я показую приклад паралельного восьмирозрядного регістру, що працює по рівню з Z-станом. Всі приклади, які я буду тут використовувати і надалі буду використовувати, взяті мною з Digital Logic Pocket Data Book від компанії Texas Instruments. Цей документ буде доступний вам в Moodle сторінці цього курсу, а також ви його спокійно можете знайти на сторінці компанії Texas Instruments. Це фактично такий собі довідник, який е, впорядковує різноманітні логічні елементи, логічні цифрові е, мікросхеми і показує, як вони виглядають з точки зору корпусу, з точки зору логіки і так далі. Отож, це е, мікросхема сімсот тридцять сім. Е, відповідно, назва може бути, наприклад, S N сімдесят чотири H C триста сімдесят три. Відповідно, H C буде якимось чином кодувати технологію виготовлення, серію мікросхем, а триста сімдесят три це фактично буде мікросхема в цій всій лінійці. І ось ми бачимо, що у нас фактично один розряд нашого регістра буде виглядати наступним чином. Є D-тригер, ось він. І для цього D-тригера є ще додаткові входи. Вход запису Latch Enable, ось він. Коли він е, дорівнює одиниці, то цей тригер буде прозорим для даних, коли він дорівнює нулю, запис відбуватися не буде. І є додатковий вхід Output Enable, який формує на виході або нормальний цифровий вихід, або Z-стан. Для цього ось є буфер з Z-станом, ось це він. І коли тут сигнал дорівнює е, одиниці, на виході буде Z-стан. Про це все говорить табличка істинності, яку ви бачите ось на цьому слайді.
Відповідно, ось таких схем, які ви бачили тут, їх буде ще сім штук, і відповідно то буде вісім D-тригерів, які знаходяться в корпусі. Ось приклад пакування в корпус D I P типу, відповідно, двадцятививідний. Ну і тут можна побачити, як різні тригери підключені до вихідних пінів. Я, власне, надалі буду показувати лише ось таку, ось такий приклад, тому що не бачу сенсу зосереджувати час на упаковці в корпус конкретної мікросхеми. Нам тут важливо ось що, що в мікросхемі є додатковий вхід, який називається Output Enable, і дозволяє або забороняє формування логічних рівнів на виході. Коли Output Enable дорівнює нулю, ця мікросхема нормально працює і формує на виході цифрове значення нуля або одиниці. Коли ж вона дорівнює H, на виході формується Z стан, тобто відключений стан. Наступний варіант паралельного регістру – це паралельний регістр, що працює по фронту. Відповідно, тут ситуація виглядає майже так само, як і в попередньому випадку, але замість входу load завантаження є вхід тактовий C L K, так як ми це бачили в звичайному D-тригері, і відповідно по передньому фронту тактової частоти проводиться запис. Ось передній фронт тактової частоти, і по ньому проводиться запис. Тобто ось це значення переписується на вихід. Ну, в принципі, доволі проста ситуація. Зверніть увагу, що це, знову ж таки, я показую приклад чотирьохрозрядного регістру, але він може бути і багаторозрядним. Всередині мікросхем це може бути тридцятидвох або шістдесятичотирьохрозрядний, навіть більше. І, відповідно, ось саме паралельний регістр з е, записом по передньому фронту є одним з найбільш розповсюджених типів регістрів, з якими ми будемо стикатися і які використовуються в різноманітних системах. В якості прикладу можна навести паралельний регістр, що працює по фронту, знову ж таки, з Z-станом. Тобто схема від попереднього випадку буде відрізнятися лише тим, що в попередній е, приклад ми там бачили роботу по рівню, тобто коли одиниця є запис, коли нуль запису нема. А тут вже робота виконується по передньому фронту. Це е, триста сімдесят четверта мікросхема, і ось відповідна її таблиця істинності тут є. Так само передній фронт записує дані в тригери, тобто в регістр, і формує дані на виході. Коли у нас там нуль або одиниця на сигналі C L K у нас буде зберігатися наше попереднє значення, і коли у нас на вході Output Enable високий рівень, на виході формується Z-стан. Так само, як і в попередньому випадку. Дуже часто в регістрах необхідний сигнал скидання, тобто необхідно скинути інформацію, яка була в ньому записана. Для цього є регістри, в яких є додатковий вхід скидання, так як у нас було в тригері, який ми з вами розглядали. Це у нас паралельний регістр з сигналом скидання. Тобто у нас є додатковий вхід скидання, clear, так само, як ми дивилися на нашому D-тригері з асинхронним скиданням, це був сигнал C L R N, clear N з нульовим активним рівнем. Так само тут є сигнал clear, який скидає наш тригер, а також і весь регістр в нульове значення. Ось, відповідно, рядок, який відповідає цій ситуації. Коли ж сигнал clear дорівнює одиниці, ця штука працює як звичайний паралельний регістр. Тобто сигнал clear є асинхронним і скидає тригер незалежно від тактового сигналу і сигналу даних, а коли ж він дорівнює одиниці, тобто неактивний, робота йде в звичайному режимі. Тобто тут ми бачимо, що в нашому регістрі є фактично можливість додавати декілька додаткових входів. Це входи встановлення та скидання. Інколи буває ситуація, коли необхідно встановити якесь значення. Це входи е, дозволу роботи, а також входи, е, які керують Z-станом на виході. У всьому іншому це такий самий великий тригер, який ми розглядали на попередній нашій лекції. Тобто тут нічого дивного немає.